Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякое горло свій смак відзнайшло. І я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на власний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, се дім, як вулик, гудить від гулак. І я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені.
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Естафету передаємо навчально-науковому інституту права та інноваційної освіти.
Що є свобода? Добро в ній яке? Кажуть, неначе воно золоте. Ніж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ох, якби в дурнях мені не лишитись, щоб свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
Дізнайся, що називаю щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божими словами. Віддай мені своє серце. Віддай мені своє серце. Якщо віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тебе зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою. Воно, друже, всередині тебе.
Якщо ти задоволений долею, будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє. Естафету передаємо факультету кримінальній поліції.
Гей ти, пташко жовтобоко, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хочу ухопить, вашою живе він кров'ю, глянь же, пазури стелить. Стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах, тут потічок тече близько, видко воду аж до дна. Нащо ж думати, гадати, що в селі родила мати, то у тих хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться, а я буду собі тихо коротати милий вік, так мені мене все лихо, щасний буду чоловік. Естафету передаємо факультету превентивної діяльності.
Україну все ховають вороги закляті, а козаки вже відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний. Пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козаків, засланих у владу, треба бити ворогів спереду та ззаду, щоб народу страшна лють курв тих зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала. Хлопців били та за грати, щоб нас налякати. Ви міркуйте, як тікати з нашої хати, патріотів не злякати. Кайся, курво, кайся, гнів народу підпалили, тепер начувайся.